Вітаю! Це ранковий кулик і кілька тез стосовно призупинення громадянства чотирьох депутатів Верховної Ради. Як на мене, це є трошкізм, половинчате рішення, трошки того, трошки сього, намагання влади уникнути відповіді на питання позбавлення депутатських мандатів всієї фракції ОПЗЖ і стосовно того, що робити з депутатами всіх рівнів і представників заборонених політичних партій. По-перше, рішення про зупинення українського громадянства цих депутатів, воно є законним з моєї точки зору, саме відповідає букві закону, не духу, букві закону, оскільки ці люди мали паспорти інших країн. Хтось російський, хтось іще якийсь там, Кіпра, умовно кажучи. Наявність цих паспортів дає можливість президенту зупинити громадянство українське і, відповідно, ухвалити таке рішення. Далі рішення Верховної Ради про позбавлення їх депутатського мандату. І нам кидають таку кістку. Нагадаю, що той же самий Рабінович намагався повернути собі українське громадянство і навіть звертався, кажуть, звертався до Європейського суду з прав людини, але йому відмовили, оскільки є посилання на український закон, який передбачає, якщо у вас є один паспорт, то ви визнаєте лише українське громадянство. Відповідно, наявність паспорта іншої країни призводить до втрати українського громадянства. Це є підставою. Вона є законною, і ніхто українські паспорти, якщо не буде політичної волі, цим депутатам не поверне. Як би вони не зверталися до інших країн. Ніякий Європейський суд українське громадянство їм не поверне, якщо не буде політичної волі в Україні. Це перше питання. Друге питання. Чому я вважаю, що це половинчате рішення? Правильно, але половинчате. Тому що питання стоїть не лише в чотирьох цих знакових діячів – Деркачі, Медведчуку чи там Козаку. Питання стоїть в глобальніше, в всій фракції ОПЗЖ, яка несе політичну відповідальність за велике вторгнення, яка є п'ятою колоною Москви. Це питання стосується не лише Медведчука, але Бойка, Льовочкіна і їхнього угрупування, так званих фірташівців. Тому що всі вони колегіально несуть відповідальність, політичну відповідальність. Зараз Банкова намагається нам кинути таку кістку, 4 депутати, і піти в велику дискусію стосовно правових механізмів позбавлення депутатських мандатів всіх інших членів забороненої політичної партії або представників списку забороненої політичної партії. Деякі з них повиходили, до речі, з ОПЗЖ.
Але це не має порятувати їх від відповідальності, політичної відповідальності. Я скажу, чому так відбувається, тому що ці люди, які зараз знаходяться в Верховній Раді, колишні представники ОПЗЖ, голосують разом з слугами народу за необхідні слугам рішення. Вони забезпечують голосування, результативне голосування, разом із фракціями-сателітами. Тому їх не позбавляють мандату. Крім того, Льовочкін, група Бойка мають певні відносини з слугами в частині там підтримки різних проєктів. Окрім того, Льовочкін має складений інтерес в інших політичних проєктах, які є спаринг-партнерами зелених. Тому з ними панькаються, як кажуть, їм зберігають політичне життя. Як на мене, виходом з цієї ситуації мало б бути ухвалення політичного рішення, прийняття закону, люстраційного закону, який би поставив крапку в існуванні такого явища, як ОПЗЖ і інших заборонених політичних сил. Це означає, що я маю на увазі під люстрацією? Це заборона депутатам Верховної Ради, обраним від списку ОПЗЖ, та депутатами усіх інших рівнів ОПЗЖ та інших заборонених партій, депутатам, кандидатів в депутати від цих партій, членів керівних органів цих партій усіх рівнів, а також представників в виборчих комісіях усіх рівнів від цих політичних партій, бути обраними в ради усіх рівнів, а також призначеними на посади в державних органах сроком від 10 до 15 років. Повна люстрація. Таким чином очищується весь політичний простір від представників проросійської п'ятої колони. Знищується, або, скажімо так, завдається істотного удару по явищу під назвою ОПЗЖ. І, як на мене, це було б справді гарним кроком. Ми провели б цю люстрацію і забезпечували очищення політичного простору від проросійського елементу. Ми б не знищили повністю його, тому що він присутній і в інших політичних партіях, як би вони себе не називали. Але це був серйозний удар. Так, пізніше, після перемоги, можливо, було б відновлено політичний процес. Деякі з симпатиків цих заборонених політичних партій намагалися повернутися в той чи інший спосіб до активного життя політичного, але це була вже зовсім інша історія. Зараз зачистити політичний простір, оскільки є на це політична воля в народу, у виборців, запит у суспільства на це, а нема політичної волі у чинної правлячої політичної сили.
От десь так. Тому тиснемо далі, вимагаємо не лише позбавлення депутатських мандатів ОПЗЖ, а повної люстрації представників заборонених політичних сил. На всіх рівнях. На всіх рівнях. Дякую.